Всім привіт! До вашої уваги представляємо реалізований проєкт автономного енергозабезпечення від компанії BIOM. Об'єкт розташований в одному із Ж К Новопечерські Липки. Замовник звернувся до нас, тому що виникла необхідність у безперебійному заживленні ліфтів, насосної станції та іншої енергозалежної інфраструктури. Об'єкт був реалізований на високовольтній системі BIOM H V три та високовольтному інверторі Deye. Монтаж та пусконалагоджувальні роботи системи проводили фахівці з компанії S V E. Був встановлений гібридний високовольтний інвертор Deye Sun п'ятдесят кіловат і високовольтна система накопичення енергії BIOM H V три. В даний комплект входить блок керування з двома виходами для підключення до інвертора. Це дає вам можливість підключити систему до двох входів інвертора, використовуючи всю його потужність при роботі з акумулятором. Блок керування працює на базі B M S Gold Electronics з активним балансуванням, завдяки якій здійснюється балансування не тільки між комірками, а також між акумуляторами. На даному відео представлено шість акумуляторних батарей по п'ятнадцять кіловат, збудовані на базі комірок РЕПТ загальною ємністю дев'яносто кіловат годин. Система BIOM H V три має високий рівень безпеки, тривалий період експлуатації та високий рівень К П Д. Цей комплект повністю відповідає технічним вимогам замовника і дозволяє масштабувати систему до сімнадцяти батарей з ємністю до двохсот п'ятдесяти п'яти кіловат годин. Для отримання консультації або замовлення обладнання звертайтесь до менеджерів BIOM за вказаними контактами.